Вітаю вас, друзі! Передостанній збір томата 1504 на 17 вересня. Сьогодні збираю передостанні, найбільші, доки ціна ще тримається, але хочу, знаєте, що зробити? Не просто позбирати їх отак усі в ящики. Звісно, я пройдуся по ділянці, покажу вам усе. Я знайшов деякі кущі, які зовсім не рвав. І при цьому він не пропав і лежить собі досить непогано. Я хочу зібрати з куща і просто зважити, скільки воно вийде. Отам у мене хрін, і як завжди, у кінець ділянки доходимо рідко, тому що збираємо постійно десь отам, з краю, посередині. Поки сюди доходиш, вже ящики там відра повні. Тому сюди заходимо в останню чергу. Знайшов я деякі кущі, де помідор майже не рвали. Ось, до прикладу, тут. Потім покажу вам ось тут. Зберемо. Але найкраще зараз підемо в хрін, тому що туди, якщо, можливо, тут один-два хтось рвав, то на краю не рвав ніхто. Хрону багато, і я вже говорив, що чомусь помідор в хронові кращий. Ну, він не портиться, він тупо лежить, хоч би йому що. Так, є два кущі. Зараз я тут вмостюся добре. Ось дивіться. Один кущ, я отак цей приберу, тому що цей теж ніхто не чіпав. Ось один кущ. Гібрид 1504. Маємо одну, дві, три, чотири китиці. Знаєте, що я думаю? Якби я садив його через пів метра, кущ від куща, можливо, він би розкрився краще і було більше. А так як посадки загущені через 20 сантиметрів в ряду, можливо, він трішки менше дає. Не знаю. Але широка міждурядка, якби стежка. Не знаю. Коротше, збираємо. Збираємо, потім підемо і це все діло зважимо. Значить, на кожній китиці 3, 4, 2 помидора. Це так майже кругом я вже ходив, перевіряв усі. Ну, цей менший, бачите, от є там на краю досить великі помідорки. Цей гнилий, але ми його візьмемо. Ось так. Це інший кущ, але тут трішки менше, можливо, рвали. Але дивіться, які великі. Не знаю, наскільки це буде правдива ситуація, ну, не ситуація, а інформація по цих кущах, скільки ми зберемо, зважимо. Приблизно можна вирахувати, скільки в мене кущів, да, там та.
Скільки того всього добра вийде. Цей теж такий кущик, начебто ніхто його не чіпав. Тут лише 4 гілляки, де він плодоносить. Китиця, на кожній китиці 3-4 помидора. Так, і цей заберемо. Ось так. Цей зелений, хай висить. Ну, а сюди я просто хочу зібрати всі, які в мене є, великі. Як бачите, на 17 вересня помидор чудовий, тугий, весь дозрівший, досить мало зелених. Ще раз нагадую, це гібрид 1504. Отакі томати, вони тримаються в ціні. Звісно, це вже не той, що ми здавали, ото такий гарний, хто бачив відео. Але й непоганий. Великі томати, вони завжди тримаються в ціні. Тому що зараз ми здаємо сливку, бо в мене крім сливки вже нічого не залишилось. На тому тижні ми здавали по 17 гривень, це на магазин. Недавно ми зірвали сливку Ріо Гранд, то здавали по 18. На цей томат тримається двадцяточка. Досить м'ясистий, я вам скажу, він мені смачніший за рожевий Pink Sweetness, що в мене був, і навіть за Айсан. Айсан звичайний помидор. Нічого особливого, просто колір. Ось дивіться, які заховались. А ось цей ми рвемо виключно собі на салати. Тому я його собі, звісно, залишу. Наскільки то він довго пролеже, не знаю. Ну, він дуже класний. Порізати в салатик з перчиком геркулесом, з цибулькою. Те, що треба. Так, ну маленькі поки що хай лежать. Зараз ще вам пройду, просто покажу ділянку. Що ще є? А є ще й немало. Бачите? Оце один кущ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 помидорів. З куща, можливо, ми їх ще й збирали тут. Не знаю. Бачите, великі. Садив я його 1000 насінин. Чи ні, треба точно уточнити. Точно не скажу вам, чи 1000, чи 500, я вже й не пам'ятаю. Зараз зберемо і ці.
Скажу, на ділянці полфаст немає зовсім. З рожевих оце таке залишилось. Можна сказати, що теж немає. З помаранчевих теж все. Сливка Баста покажу обов'язково і готую відео по сливці Баста, тому що є що розказати. І мене люди запитували на рахунок цієї сливки. Є що, друзі, розказати. Спочатку вона мені не сподобалась, потім якби й непогано. І зараз теж певні нюанси є з нею. Я думаю, якби я ширше посадив, можливо б і сонце його палило б, бо сонце таке літом сильно було, ще й без дощів, то бачите, хоч і 20 сантиметрів, дивіться, ось я вам покажу так в ряду висадка. Ось бачите. Ось дивіться. Садив по еміторах, напроти кожного емітора. 20 сантиметрів, але помидор і не малий. І тут лише 2-3 гіляки. Там 3 китиці, містами 2, ну 2 є. Гарно виручив цей помидорчик. Так, друзі, йдемо на ваги, зараз зважимо, скільки там з куща вийде. Звісно, це буде приблизно, тому що помідори є й більші. Ну, були більші на кущах. І ніхто ж перший збір там не збирав, не важив. Я ще пройдуся ось і назбираю. Я скажу вам, що буде не один отакий ящик. Так, оце наше відро. Зараз зважимо. Ну а тепер, друзі, буде саме цікаве. Важити будемо прямо тут, не відходячи від каси. Так, відтаримо. Ось, до речі, ці помідорки Spark Seeds 1504, 500 насінин. Більше я не брав. Оце лише одна пачка. Так, ну і ось наше це відро. Зараз положимо. Не робив я цього раніше, не знаю. Самому буде цікаво. Але це буде приблизно, бо хто ж знає, ніхто ж не міряв. Так, ось цей помидорчик гнилий, ми його ложимо теж. І що ми маємо? 2 кілограми. 2 кілограми з куща. Це я знайшов лише один кущ, де помидори цілі. Але ж дивіться самі, вони і невеликі.
Якщо, до прикладу, порівняти з оцими, так, один величезний, зараз ми його навіть зважимо, то, можливо, було б на кущу і більше. Ну, а так 2 кіла маємо. Посаджено в мене в кожному ряду, ну, тобто два ряди в мене виходить в кожному ряду по 200 помидорів, 200 розсади, 200 штук. Тобто 400 виходить, і от там рядок, піврядка, десь, ну хай штук 50, не більше, тому що дещо там не зійшло. Ну, в середньому, можливо, десь 450 кущів посаджено, та по 2 кіла, ну це так приблизно. То вже рахуйте самі там, що воно там виходить. Але ж скажу, ми продавали перші помідори не по 20, а дорожче, тому це все так воно. 380 грам. Ось такого великого. Бачите? А цей вже 415 грам. Ось такі помідори. Три помідорки, я думаю, таких великих. І буде кілограмчик. Ось так. Тому така різниця. Там 2 кіла, он. А скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 помідорів 2 кіла, а тут кілограмчик 3 помідори. Така математика. Так, друзі, оце таке я хотів сьогодні показати, бо не буде. Дійсно, сьогодні зберемо оце всі ці помідори, які є великі, ще підберемо маленькі. Буде на згадку вам, мені. Взагалі, от взимку сидиш, роботи менше, вона є, ну менше. Та передивляєшся, робиш висновки собі, що там куплять насіння, що ні. Скажу, ми ще зовсім нічого не купляли, взагалі по нулях. Тому вже будемо з тієї капусти, з пекінки, що виросте, що собі вже замовлять. Ось такі, друзі, справи. На цьому буду завершувати. Дякую за увагу. Далі буде, як звісно, всім пока.